Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 29 грудня, 23:45. Зранку я вам знімала таро розклад, як буде працювати наше ППО. І слава вищим силам, все це збулося. Слава нашим ЗСУ і велика дяка їм, а також енергетикам. Я вам записала відео і потім лягла спати, поки були обстріли. І сниться мені такий сон, що до моїх батьків чомусь в ворота рветься якась машина, дуже така стара, потріпана, якась розвалюха, тарантайка, і на капоті цієї машини чомусь прапор Росії намальований, ось таке тюнінг кацапськими кольорами. І потім виходить звідти водій, якийсь він теж непевний, чи він одурманений, чи він якийсь дивний, я його проганяю, він вже й сам хоче наче тікати. І я вирішила зробити розклад, чи не являється цей сон до того, що буде наступ. Я дивилася це не тільки на таро, а ще й на кавовій гущі. Тому дивіться таро розклад, а далі я покажу вам, що було на чашці. Дивіться, щодо розкладу. Ось місяць, таємні кулуарні домовленості, лицар кубків, це може бути як і наступ, і як більш менший по статусу кубковий персонаж. І далі у нас іде король кубків. Бачите, таємні домовленості між двома брехливими дідами і його поплічником. Далі, чи буде цей наступ? Ось іде дев'ятка мечів. Паніка буде наганятися, і спроби можуть бути, по лицарю кубків це можуть бути різного роду ДРГ, тому що, бачите, ось на дні колоди 10 мечів, диявол, 8 кубків <clears throat> та вежа. Тобто можуть бути ще обстріли, і можуть бути також різні диверсанти, але їм буде ось тут, бачите, що там, де прийшли з війною і мечем на чужу землю, там і ляжуть. І ось четвірка розчарування і четвірка мечів вимушена зупинка. Тобто, я так розумію з цього сна і розкладу, що спроби наступу будуть робитися. Це я розглядала питання щодо Києва, тобто північних центральних областей.
Але вони отримають фіаско. Четвірка мечів – карта вимушеної зупинки. Навіть якщо підуть на прорив якісь диверсійні групи, вони будуть непідготовлені, вони будуть такі під повним нерозумінням, чого їх сюди посилають на смерть, і вони будуть зупинені. Бачите, четвірка мечів, четвірка чаш, такі карти випали. Тому я думаю, що я вам говорила в прогнозі від 25 листопада ще, що про наступ говориться, і це в планах є у орків. І я вам говорила, що це може бути в кінці грудня, на початку січня. І перед цим буде ще два масованих обстріли. Пізніше, 15 чи 16 грудня, було інтерв'ю Залужного, де він підтвердив, що спроба наступу може бути десь там в кінці лютого. Щодо сроків, я можу бути неточна, тому що Таро – це не календар, і сроки тут дуже важко виявити. Але те, що це взимку може бути спроба цього наступу, це досить таки реально. І це буде супроводжуватися обстрілами і всіми цими пакостями, які орки приносять на нашу землю. Але дивіться, четвірка мечів – це карта зупинки. І тому не треба дуже боятися, що буде повторення 24 лютого. Цього не буде. Як я вам сьогодні в прогнозі сказала, що 29 грудня так, десь будуть влучання, але вони не такі критичні, і ППО буде дуже добре працювати. І що? Скільки ракет було? 69, а збили 54. Тобто, який, звісно, хотілося, щоб було стопроцентне збиття ракет, але ж ви розумієте, що це майже нереально, коли йде такий масований обстріл. Давайте зараз я вам ще покажу, що випало на кавовій гущі. Звісно, тут вже трошки кава підсохла, але я вам все одно покажу. Бачите, ось така як фігура, як жінки. І вона досить така злюща. І як вже неодноразово говорили, що в Росії є сірий кардинал жінка, я можу сказати, що це дуже вірогідно. Далі, якщо дивитися, ось тут трошки вже підсохло, не так видно, але все одно. Тут була все-таки людина зі зброєю. А далі, якщо подивитись, не знаю, чи вам видно чи ні, ось тут досить добре, чітко проглядався чоловік, який показує середній палець вверх. Зараз я вам спробую цей палець показати, не знаю, чи вам буде видно. Ось тут.
Ось ця фігура. Далі дивимось. Бачите, ось тут як пагорб. Тобто я розумію, що наступ може бути там, де височина. В Києві є гори, і там височина, якщо я не помиляюся. І бачите, ось так на горі, ось тут двоє. Дивіться. Таке, наче як тарган і медвідь. Пащеку на нього відкрив і, мабуть, його провокує до дій. Дивіться. Тарган ось, а ось ведмідь. А ось тут є ще біла людина, яка обох цих і таргана, і медведя відкидає. Тобто, я так розумію, що можуть бути якісь загострення на кордоні, можуть навіть бути спроби прориву диверсійних груп. Але Україна вже готова. І цим і таргану вусатому картоплянику, і східному сусіду медведю вже зась на нашу територію. Їх добряче відлупцюють наші ЗСУ, тому молимося, бажаємо мирного неба, перемоги України. Треба бути готовими до всього. Я вас попереджала, що до Нового року можуть бути масовані обстріли, ще й ситуація спокійна не буде. 30-31 грудня взагалі будуть святкувати ерефійці сторіччя зі створення свого СРСР. Вони хочуть в минуле, а наш погляд в майбутнє. Світло переможе темряву. І ось є ця світла людина, не знаю, наскільки вам добре видно, але вона дає жару і добряче лупцює цього таргана і медвідя. Перемога за Україною. Слідкуйте за моїми таро-розкладами. Слідкуйте за своїми снами, за своїми домашніми тваринами. Я про це вже попереджала. І до нових зустрічей! Підпишіться, хто не підписаний, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. І я дуже-дуже вдячна всім моїм глядачам. Бажаю всім моїм підписникам мирного неба, дуже-дуже добре відсвяткувати Новий рік і світла, тепла, води в кожну хату. І хай всі, хто чекає своїх воїнів, щоб вони повернулися живими, здоровими і найшвидше святкувати перемогу України. Все буде добре. Перемога за Україною. До нових зустрічей!